сімнадцятого липня минає дев'ять років відтоді, як ракетою з російського «Бука» у повітряному просторі України було збито пасажирський «Боїнг», що летів з Амстердама в Куала-Лумпур. Катастрофа забрала життя всіх, хто був на борту літака рейсу М Н сімнадцять, двісті вісімдесят три пасажирів та п'ятнадцять членів екіпажу. З перших годин і досі Росія щосили блокує будь-які процеси зі з'ясування обставин катастрофи, продукуючи нові й нові суперечливі версії події, намагаючись перекласти відповідальність за трагедію на Україну. Поки Росія вигадує брехливі докази, варто не забувати, яку дезінформацію протягом дев'яти років цинічно видавала російська пропаганда. За кілька годин після катастрофи росіяни висунули версію, що М Н сімнадцять збила українська ракетна система, а ціллю України нібито був літак Путіна. Протягом години з'явилося повідомлення про те, що Боїнг був збитий українським винищувачем. Останню версію, докази якої показували по російському Т Б, у дві тисячі дев'ятнадцятому році спростував сам гендиректор Першого каналу Константин Ернст. Через власну неспроможність кремлівська пропаганда почала залучати не тільки фейкові новини та докази, а й несправжніх свідків. У день збиття рейсу М Н сімнадцять Росія опублікувала твіт іспанського диспетчера в Києві, у якому він заявив, що поруч з Боїнгом помітив два літака Зе Се У. У дві тисячі вісімнадцятому року стало відомо, що диспетчер отримав сорок вісім тисяч доларів за розповсюдження дезінформації і ніколи не працював в українському аеропорту, тож не міг побачити ні Боїнг, ні літаки Зе Се У. Через тиждень після катастрофи Росія заявила, що М Н сімнадцять збили українське П П О під час навчання. Пізніше, що начебто був український БУК, який Україна сховала. Цей фейк спростували засновники Bellingcat Еліот Хіггінс та Міжнародна слідча комісія. Вони заявили, що БУК привезли із Р Ф, туди ж і повернули. У дві тисячі двадцятому році Росія, забувши свої попередні версії, почала стверджувати, що в районі катастрофи не було ніякого бука. Доказом цієї версії був матеріал нідерландського видання «Бонас Медіа». Це медіа виявилось сторінкою для збору пожертвування на платформі Patreon. А те, що бук дійсно використовували, підтвердив свідок на засіданні окружного суду Гааги у червні дві тисячі двадцять першого року. Версію про те, що ракету запустили з підконтрольної України території, а саме села Зарощенське, де розташовувались українські війська, висунуло російське керівництво. Під час слухання у справі про збиття рейсу у дві тисячі двадцять першому році окружний суд Гааги представив докази, які спростовують цю інформацію. Ймовірно, Росія продовжуватиме створювати навколо катастрофи шум із суперечливих версій, аби приховати власну причетність до загибелі двохсот дев'яноста восьми людей. Однак надурити зможуть хіба що власних громадян.